Стартуємо.
Алло?
Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов у нас на прямому зв'язку. Бачите, в нас були деякі технічні моменти, бо в нас зв'язок, як ви знаєте, не дуже зараз, завдяки декому. Такому негарному слову сказати не можу, на жаль, в ефірі. І відомий письменник та телеведучий у нас уже є. Тож, пане Остапе, надаю вам слово для вступу.
Дякую, дякую. Сподіваюся, що сьогодні зв'язок дозволить провести наш етер. З зв'язком в Україні починаються величезні проблеми через те, що, якщо ви знаєте, вже з понеділка, понеділок, вівторок і сьогодні, три дні, Україна потерпає від е, дуже серйозних масованих ракетних обстрілів, власне, по цивільній, тобто тиловій, не військовій, стратегічній, критичній інфраструктурі. Це передовсім стосується енергетичного сектора, і тому, власне, ворог діє в відкрито терористичний спосіб, і оця нова фаза, яку ми з, з такими тяжкими наслідками переживаємо з понеділка, вона є фазою, який, яку я би міг охарактеризувати як е, другий початок. І за кількістю випущених ракет, їх було під сто, це фактично з часу повномасштабного вторгнення, тобто з лютого місяця, це от вдруге такий ракетний, дуже масований обстріл, власне, не військової інфраструктури, наголошую, а цивільної е, критичної інфраструктури. Це такий термін. Вона називається цивільна військо-, не військова критична інфраструктура, не пов'язана ніяк із війною, із військовими об'єктами. На, на ураження такої інфраструктури під час війни є табу. Це є неприпустимо, тому що війна не стосується, власне, критичної інфраструктури, бо якщо вже починається битись по е, інфраструктурі критичній, власне, дороги, логістика, енергетика, то все те, що забезпечує життя тилу, це називається вже диверсійно-терористична діяльність. Фактично всі експерти і західні розвідки, та і тут не бути експертом треба, констатують про те, що безповоротно після поразки в так званій сухопутній війні, коли на землі ворог терпить нищівну дошкульну поразку абсолютно у всіх проявах, то, власне, от він починає другу фазу, як то кажуть, другий тайм із диверсійно-терористичної роботи.
яка, наголошую, є табуїзована канонами ведення війни. Ну, але ми розуміємо, що для кремлівських терористів немає жодних табу і немає жодної етики і канонів ведення війни, тому, власне, вони вже стали терористами. І це до певної міри, я на цьому так, власне, хочу проакцентувати увагу наших дорогих радіослухачів, бо це до певної міри теж має поміняти і ставлення е, е, ну, світової спільноти до е, Кремля. Якщо це досі, звичайно, був виклик, проблема, і, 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 і я тут можу багато синонімів підібрати, більше так воєнно-політична проблема, то тепер це вже є чисто терорист. Я не бачу жодної різниці між Усамою Бен Ладеном. Це є так само чистий терор, з тією різницею, що Усама Бен Ладен очолював організацію, а не державу. В сучасних умовах терористичною організацією може бути ціла держава, що ми маємо з Російською Федерацією. Я вважаю, що по ставленні до вирішення цієї проблеми, коли е, ворог переходить від війни до терору, від позиційної війни до е, абсолютно безлімітного, безбережного терору, все-таки, я думаю, має помінятися сутність і е, м, зміст е, всієї антипутінської коаліції у світі. І з антипутінської коаліції, просто з антипутінської, вона повинна стати антитерористичною. І це є надзвичайно важливо, бо Усаму Бен Ладена, як ви пам'ятаєте, могли знайти навіть в далекій пакистанській пустелі, десь там Бог зна де. І лише тому, що на верховному політичному рівні було прийнято рішення про те, що це є не особа-політик, а, власне, терорист. І там вже діють зовсім інші, не політичні, а антитерористичні дії, які дозволяють знешкоджувати ворога за всіма канонами антитерористичної міжнародної діяльності. Тому я на цьому, власне, наполягаю, що це і раніше було, але з понеділка, коли пішла ця така дуже масована атака по всій критичній інфраструктурі, і це є лише початок, то дійсно вся ця війна вже переходить в диверсійно-терористичну фазу, і воно вимагає все ж таки від е, світової спільноти вже зовсім іншого порядку е, реакції, аніж просто все те, що було е, досі. Ну, воно залізо, звичайно, кується не так скоро, але я так думаю, я певен, що світові лідери теж це е, розуміють. Я думаю, що ми за рахунок реплік е, студії можемо зараз розширити коло тем в нашому етері і поговорити про багато що. Прошу.
Дякую, пане Остапе. Давайте зразу наших радіослухачів послухаємо. Доброго дня, ви в ефірі. Доброго дня, ви вже в ефірі, будь ласка.
Yes, this is Julie. Today is Wednesday, the twelfth.
Угу. Ну, бачите, дзвонять також рекламщики і щось там пропонують. Ну, я... Дивіться, пане Остапе.
Я, якщо, якщо е, прозвонили рекламщики і запропонували е, ціаністий калій для одного мешканця Кремля, е, якогось діда старого бункерного, який не може здохнути своєю смертю, то я думаю, вартує би навіть послухати було таку пропозицію і взяти її до уваги.
Угу.
Ну, то я там і жарту.
Це... Ну, я давайте буду тоді, в мене є занотовані запитання, так.
Добре, давайте.
Хоча, давайте ще раз попробуємо слухача. Доброго дня, ви в ефірі.
Алло?
Так, ви вже в ефірі прямому.
Алло?
Будь ласка, задавайте питання.
Добрий день. Е, такі питання в мене. Значить, поки ми не будемо рівноцінно обстрілювати Російську Федерацію, до того часу вони будуть нагліти. Що зробили зараз у Львові? Вони е, вивели, вивели з ладу дві ТЕЦ. Друге, чому Україна не випускає дрони? І третє, телевізійні канали, оцей телемарафон, це є канали Коломойського один плюс один, Єрмак плюс Єрмак із Зеленським. Дякую.
Ну так, я по кожному, по, по кожному з трьох лаконічних пунктів лаконічно можу погодитися. Від себе додам стосовно е, всіх трьох запитань дуже коротко. По обстрілах. Е, дійсно, е, тут вже це перезріло питання, і досі, власне, проблема була в тому, ну, наскільки м, Генеральний штаб нам пояснював, що в нас не було далекобійних ракет, і їх дійсно станом на літо у нас ще не було, тому що замість того, щоб готуватися до війни, у нас дев'яносто мільярдів гривень, а це є співмірно, ну, величезним сумам, які зараз е, е, були би дуже нам в пригоді. Ми, звичайно, що робили? Закатували асфальт і займалися великим крадівництвом е, та іншими дуже, я думаю, цікавими для Офісу президента і більш потрібними справами. Тому, ну, зараз заднім числом уже немає про що говорити. В нас є надзвичайно велика проблема саме з повітрям. Я в своєму вступі сказав уже про те, що оця сухопутна частина війни, у ній Україна є безумовно сильна, вона є героїчна, звитяжна, і саме тому цей перший тайм, який, умовно кажучи, був більше сухопутним, тобто наземним, він є за нами, і ми тут є переможці. Натомість величезну вразливість Україна потерпає саме з повітря. І саме цим Зумовлені такі нові акценти в цьому другому таймі, який Росія хоче зробити, власне, повітряним. І вони з понеділка почали саме це. Вони прекрасно знають, що це єдиний компонент, в якому вони надзвичайно велику мають перевагу. Це, власне, ракетний компонент, повітряний. Вони його і застосовують, тому що ми є найбільш уражені. Тому, власне, українське керівництво вже давно зверталося, зараз це вже перезріло питання, і, і зараз, я думаю, воно буде пришвидшено вирішено. Власне, до західних партнерів з наданням Україні протиповітряних і протиракетних систем. І наскільки я вже знаю, і Сполучені Штати Америки, і країни Євросоюзу вже почали працювати над цим питанням, і сподіваємося, що в найближчий час все ж таки ми з повітря все ж таки будемо більше захищені, ніж зараз. Обстріли глибокого тилу – це дискусійне питання, власне, з точки зору військового виконання, тому що, умовно кажучи, якщо Росія має ракети «Іскандер» і «Кінжал», які можуть летіти дві тисячі кілометрів, то станом на літо у нас максимальна дальність наших польотів – це було двісті-триста кілометрів. І ми розуміємо, що з такою дальністю, починаючи від правобережжя, а це максимальна точка, де може Україна розмістити ці ударні установки, ну воно далеко, як ви розумієте, не долетить, ці двісті-триста кілометрів, це не є навіть глибина Росії. Тому поки що це питання лише в наявності в достатній кількості, власне, далекобійних, тобто далекосяжних ракет. Це вже вважається важке озброєння. І я думаю, що там е, краще про це мають сказати ті люди, які займаються постачанням зброї для е, Збройних сил е, України. Всі інші питання, я думаю, коментувати немає сенсу нашого слухача, бо вони, ну, вони дійсно є очевидні. Це стосується і телемарафону, який фактично перетворився дійсно в Україні на піар Офісу президента. І, власне, минулого тижня, це треба сказати, у нас з'явився великий скандал стосовно цього, бо виявилося, що в обхід усіх е, е, тендерів і прозорості сто сорок мільйонів гривень під час війни е, з державного бюджету е, гроші ці отримала фірма, яка є підконтрольна заступнику Єрмака, на піар Офісу Єрмака.
Тобто вони з бюджету сто сорок мільйонів під час війни взяли для того, щоб на телемарафоні піарити, розміщати рекламні матеріали, в якому, в яких рекламується і прославляється навіть не Україна і не президент, а, власне, керівництво Офісу президента, це конкретно Єрмак і два його чи три заступники. Тому тут, тут, як ми бачимо, тут проблем, як то кажуть, не початий край, і сподіваюся, що закінченням такої гарячої фази українцям дійде все ж таки нарешті дійдуть руки до того, щоб дати по рукам тим, хто під час війни собі такі гроші бере з бюджету на свій власний піар.
А можна і не по рукам, зразу вниз. Тож телефонуйте, дорогі радіослухачі, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. А скажіть, на вашу думку, це ж суб'єктивно з Остапом Дроздовим, реакція світу на отакі от обстріли, як ви вже сказали, по цілях інфраструктури, а також, е, як вони це називають, про центрах прийняття рішень. Ну, вони, звичайно, бомбанули будинок, де засідала колись Центральна Рада Грушевського, так? Ну, вони трошки запізнились так на століття.
Ну, років на сто так.
Так.
Ну, насправді, е, реакція світової спільноти для України завжди є проблемним запитанням. І як би ми не крутили, ми розуміємо, що для в нас все горить під ногами, тому що в нас все горить в буквальному сенсі того слова. Ракети падає, е, просто як ракетний дощ, і все горить. І, звичайно, наші радіослухачі, які тільки десь, знаєте, можуть це побачити в інтернеті на якихось зйомках, я, я просто нікому не раджу на свої очі колись це побачити і, і, і своїми вухами відчути ці, ці, ці звуки вибуху і так далі, і так далі. От, власне, під таким ракетним дощем Україна вже сьомий місяць, тому, безумовно, в нас, коли все горить, то в нас хочеться швидких рішень. Для Заходу, на превеликий жаль, це є більш інертне, інертна, е, е, все ж таки, інертний процес. І так швидко рішення не приймаються, тому що є маса держав, кожна з них має щось свої національні інтереси. Сам Євросоюз, це, рахуйте, тридцять держав. Це попробуйте все це синхронізувати і так далі. Тому я все ж таки на це теж треба зважати, але я маю надію, що, власне, оця фаза, про яку я акцентовано сказав, фаза, коли все вже перейшло в диверсійно-терористичну стадію і різновид війни, то все-таки це трошки пришвидшить рішення певні, бо ну, одна справа мати справу з військово-командувачем, який хоче там щось там і щось обґрунтовує, щось оспорює, а інша справа все ж таки мати справу з, з терористом, який ну, не дотримуються жодних канонів війни. Тому, мені здається, тут треба просто почекати, коли нарешті народиться оце світове рішення стосовно вже не просто якогось там диктатора чи лідера держави, а вже тепер відкритого терориста.
Угу. Бачите, чим відрізняються українці від москалів? Ми всюди бачимо позитив, а москалі як були, гімно, так і залишилися. Тож у нас є знов радіослухач, ми його радо пускаємо в ефір. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
У мене питання, чому Бойко і залишки ще п'ятої колони знаходяться в Верховній Раді? І там часом показують Верховну Раду, той Бойко себе нагло так веде, махає рукою, як хтось там виступає з тих, хто справжній е, бої, переживає за Україну. І друге, я вам задавав питання за дрони. Росія закупила дві тисячі триста дронів, а в нас ми ж маємо потенціал, ми можемо випускати самі дрони, але це потрібно, напевно, давити е, всім людям на, на того ж президента, тому що в іншому випадку вирішення питання не буде.
А,
Вони гроші закатують в асфальт, а дрони не випускають. Дякую.
так, я, так, я забув про дрони сказати. Так, дякую нашому шановному слухачеві за е, нагадування. Е, власне, з дронами це знову ж таки фатальне для нас запитання, тому що, наскільки я читав, і, може, ви теж читали минулого тижня, коли тільки з'явилися оці іранські дрони, ну, в нас їх в Україні називають мопедами, через те, що коли він летить, він таки видає характерний звук, дуже схожий до звуку мопеду. То коли з'явилися, власне, ці іранські мопеди, то багато людей, які займалися висвітленням війни, якраз почали писати про те, що коли ще, ще до війни, це і Юрій Бутусов, військовий журналіст, писав, і інші я бачив, вони, власне, пропонували Генштабу ще попереднього президента і цього, як тільки його переобрали в дев'ятнадцятому році, налагодити виробництво дронів, тому що у нас все ж таки є ай ті-технології дуже серйозні в Україні, ви це знаєте, і у нас були такі можливості і є.
Угу. Угу.
Не було, власне, політичної волі. Не було політичної волі на виробництво е, цих е, безпілотних апаратів, які є складні в виробництві, ну, але коли в тебе війна, то ставиться завдання і все, і, і вирішується. То, власне кажучи, це теж вам відповідь на те, наскільки компетентною, професійною було, була влада і політичне керівництво у ставленні саме до військових потреб. І зараз, власне, ми це теж зрозуміли після цієї ракетної повітряної війни, терору. Постало питання про наші дрони, і зараз пішла ініціатива, як завжди, з волонтерського середовища. У нас вже зібрано, якщо я не помиляюся, там щось триста чи чотириста мільйонів за кілька днів на волонтерські рахунки, якраз на закупівлю дронів, безпілотників. Я би тут хотів від себе додати, що такі речі повинна робити держава, а не волонтери. Усім честь і хвала, всім велика подяка, ну але все ж таки ми все одно рано чи пізно прийдемо до того, що держава повинна сама швидко це робити. Тому що, ну, захисники вітчизни захищають її. І це є наша цінність, і вся влада має на це бути спрямована. Тому це питання є відкрите. Знову ж таки, напевно, до політичної волі, до швидкості рішень, до якоїсь власної професійності. З тим є дуже великі проблеми, власне, і тому доводиться це компенсовувати активністю волонтерського середовища і всього українського народу. А, а перше питання, чесно кажучи, я вже й забув, про що запитували. Може, Ігор, ви нагадаєте, що нас запитував наш шановний слухач? А, про Бойка, я вже згадав, uh-huh.
Це ви вже... Так. Угу.
про Бойка. Я теж, звичайно, належу до тих людей, які не розуміють, що ці депутати тих партій, які рішенням ер ен бе о і суду визнані як колаборан-, колаборантські партії, проросійські, які несуть загрозу національній безпеці, то, власне, тут виникає така казуїстика. Ми, Україна, заборонила партії, але ми не заборонили ідеології. Це значить, що ті люди, які мали раніше ці партії, собі зараз зареєструють якусь іншу партію, напишуть якусь нейтральну програму, але все одно там буде далі там мир, економічний прогрес, і там якісь там ще там щось добросусідство, понаписують якусь біліберду, і знову будуть всі ті самі на манежі.
Угу.
Стосовно Верховної Ради, я хочу сказати, що якраз той уламок е, фракції О Пе Зе Же, який зараз перейменувався якось там, я вже навіть забув, що там, якісь відродження чогось там, я навіть не знаю, що вони там перейменувалися, але це є уламок О Пе Зе Же. Вони зараз голосують основні голосування, вони голосують разом зі «Слугою народу». Тому фактично можна сказати, що всі ті уламки О Пе Зе Же зараз перебувають в ширці. Це така широка коаліція, широкі коаліції, такі неофіційні голосувальні коаліції з владою, з «Слугою народу». Якщо ви подивитеся голосування, починаючи там десь з липня, з кінця липня, то основні голосування були якраз голосами неповної фракції «Слуги народу», тому що від неї, від них там двадцять людей відкололося. І вони цю, цю решту перекривають, власне, О Пе Зе Же, вони голосують майже все разом з ними. Ну і там парламентське болото з тих всяких таких фракцій Коломойського, там двадцять-п'ятнадцять людей і так далі, і так далі. Ось вам і відповідь, навіщо їм Бойко, навіщо їм це О Пе Зе Же в парламенті, щоб голосувати з ними.
Зрозуміло, у нас є наш радіослухач. Давайте. Доброго дня, ви в ефірі.
Дякую. Пане Остапе, у мене конкретне питання відносно Шарія, ідеологічний фронт. Чи є надія, що з цієї області Іспанії, я тільки це дізнався, що вона подібна як Ел Ен Ер, Де Ен Ер, сепаратистська область, тому ми маємо такі труднощі витягнути його звідти. Чи є надія, що Шарія ми можемо достати, чи це нереально, враховуючи всю цю, цю ситуацію з ним?
Ну, за, і дякую за запитання. По Шарію у нас є рішення Верховного суду, тобто це є всі вищі інстанції українського правосуддя, які визнали цю партію е, забороненою, тобто заборонили. У нас в Україні немає партії Шарія, вона є заборонена. На превеликий жаль, це рішення за собою чомусь не тягне все ж таки люстрацію чи навіть переслідування членів чи керівництва цієї партії, які раптом стали просто безпартійними, але, напевно, свої погляди що не поміняли. Стосовно Шарія, то це справа е, полягає в екстрадиції, і я тут не можу вам докладно сказати, бо я не цікавився, на якій стадії перебуває, чи є в нас запит від України, від Ес Бе У до там Іспанії, чи де він зараз є по факту, на якій стадії, власне, ця екстрадиційна справа, я не можу вам сказати. Мене теж це доволі дивує, тому що якби, я думаю, що при теперішній ситуації, якби була така серйозна політична воля і таке завдання поставлене всім виконавцям по цьому процесу, то, я думаю, не становить проблемою дістати його з Іспанії, тому що Іспанія, ну там при всіх їхніх якихось нюансах, не належить до якоїсь відверто проросійської там країни, там чи ще щось, що це було неможливо. Тому я тут думаю, швидше це спущено на гальми, на гальмах, бо, ну, за принципом, що зараз, мовляв, там не до того і так далі. Я думаю, це може бути в тому причина, хоча, зрештою, дякую за те, що ви нагадали цю тему. Я думаю, для себе теж якось я поцікавлюся, що ж там робиться з нею.
Пане Остапе, я думаю, що на завершення ми поговоримо ще про Б П Л А і взагалі про ці обстріли, оскільки вони більше, як то кажуть, розлютили українців, ніж налякали, насправді. Так і наш мер львівський Садовий, так він навіть сказав таке слово «вкурвили». Знаєте? І от коли Притула із Стерненком оголосили цей збір, вони хотіли зібрати сто тисяч, ні, сто мільйонів гривень, так, а вони зібрали зразу за перший день двісті п'ятдесят два, те, що цифру ви згадували, мільйона гривень, так, це на, і, і навіть заакцентували таку увагу, що бавовни стане багато. І, тобто вони будуть продовжувати далі це робити. І на рахунок наших розробок. До речі, ми якраз з паном Назаром, хоча вам говорили раніше на попередньому ефірі, він мене познайомив з одною цікавою людиною, яка розробляла турелі, такі роботи, які можна керувати дистанційно і на них встановити кулемет чи якесь інше озброєння, навіть в тому числі, напевно, і можна щось таке і типу протитанкове, наприклад, там нашої Стугни. І Порошенко на виставках здоровкався, казав, що от, супер, клас, ми пустимо серійне виробництво. Серійне виробництво одної, одна модель коштувала п'ять-шість тисяч доларів, наскільки мені оцей розробник говорив. А Порошенко в результаті купив не наше, щось за шістдесят тисяч за одну одиницю. От така була історія цікава. Чекаю від вас коментаря. Пане Остапе, ви з нами? Пане Остапе, ви чуєте нас? Ну, поки пан Остап під'єднується, то я вже на завершення, напевне, проведу таку рубрику свою знайому вам. дев'яносто п'ятий квартал відпочиває. Знаєте, що в мережі з'явилося е, таке відео, де... Секундочку, ми... Пане Остапе, ви з нами чи ні? Добренько, подякую пану Остапу, відомий письменник та телеведучий. Ми, я з вами трошки поговорю вже приватно. Е, так вийшло, що в Лимані е, якийсь бурят вкрав камеру відеоспостереження з вулиці і встановив її в себе десь там в Бурятії. І зараз таким можна спостерігати, дорогі радіослухачі, можете подивитися на умови життя у тих бурятів, коли вони встановили камеру і проводять таке реаліті-шоу, як колись був е, Дім два, а по-російськи то Дом два, а ми можемо це назвати Дурдом. Не два, а перший, напевно, але то і мільйони. І от такий от кумедний випадок стався. Подивіться, загугліть, вам буде цікаво. А ми йдемо далі за нашою програмою. До побачення.